Всім привіт! Сьогодні відвіз дітей до школи. Е, хочу вам показати, як змінюється трафік, е, коли замість кола ставлять е, ну, звичайний світлофор. Зараз я доїду до туди та прокоментую. Пішоход подякував а, мені за те, що я зупинився правильно, не на переході, а до нього. Ну, так роблять <laughs> майже всі, але тим не менш, а, така проста вічливість, вона присутня, вона, вона допомагає, вона мотивує дещо бути більш вічливим наступного разу, бо люди поруч вічливі, ти вічливіший. Всім краще. Це не тільки на дорозі, це взагалі про взаємовідносини людей з людьми. Ось е, мені казали, що це такий е, ну, маленький населений пункт, тут е, не порівнюють його з Харковом. Трохи не погоджусь, тому що, е, ну, мабуть, такий висновок робиться, тому що тут всі бачать таку середньої ланки забудову, середні, ну, середні поверхи, там два-три. Але насправді, якщо ви поїдете в Манчестер, чи там в Бірмінгем, чи в Лідс, навіть в Лондон, більшість забудови вона буде такою самою. Ну, в цьому сенсі ти в Англії приїжджаєш там в будь-який кінець і бачиш одне й те саме. Ну, там різна архітектура, так, але саме щільність забудови така сама. І так, це ось магістральна вулиця основна. І дійсно вона має одну таку широку смугу в одну сторону. Але ну, цією вулицею користуються, користуються багато агломерацій, як це сказати, так? Люди тут з Блекпула їдуть. Ну, треба трохи розуміти, мабуть, як воно в Англії працює. А у них немає такого, що є місця, де люди працюють, і є спальники. Це дуже-дуже змішано. Дуже-дуже змішано. Люди їздять там за сорок міль на роботу в якесь село, там, наприклад, бо там є там типографія, в якій він працює. Хтось інший їде з того села навпаки в іншу сторону, і всі їздять повсюди. Ось це така е, річ, ну, незвична для, для мене, ну, для мене особисто. Тому що у нас всі їдуть в місто в Харкові, ну і таке. Ось. А тут ні. Ось ми під'їжджаємо а, зараз до затору. Затор тут буває досить рідко в цю сторону. Але тут він зараз цілий день, тупо цілий день. Чому? Тому що отам попереду е, тимчасово встановили світлофор. Зараз я вийду і я зніму його руками для вас. А, і коли там було коло, то все було ок. В цілому. Зараз я біля запаркуюсь. О, до речі, дивіться, людина е- користується тротуаром для переміщення на е- інвалідному візку. Ось поїхала, і немає ніяких проблем. У нас виїжджають на дорогу. Ось зараз я підійшов до цього кола. Е- як бачите, тут встановлено світлофор, і три сторони проїжджають по черзі. Ну, звичайний такий, е, такий світлофор, звичайно. Ось там е, черга я бачу. Ось тут. Дивіться, он туди йде дуже-дуже далеко воно. Також є черга. І ось з цієї сторони також заторчик. Дуже добре видно, як, як погано працює звичайний світлофор у порівнянні з колом. Ось це я хотів вам показати. Давайте з цієї сторони. Ось тут такі тимчасові е, світлофори.
І все воно стоїть. Коли тут коло, то ну, буває, буває там у пікові години, там, коли дітей зі школи забирають е, зазвичай, чи там десь е, ближче до кінця робочого дня, воно буває проблема, що утворюється затор. Але вирішується це дуже-дуже швидко, там десять-п'ятнадцять хвилин. А зараз я працюю ось цілий день. Е, з усіх сторін стоять автівки. Хоча, здавалося б, так, всі просто по черзі проїжджають. Отаке воно чудо-коло. Я ось думаю, що в Харкові та в українських містах треба більше робити кола, не соромитись цього, особливо маленькі, і заторів буде менше, менше і менше. Звісно, це, ну, не панацея, воно все не вирішує. А, тим не менш, у спальних таких районах, на в'їздах, на виїздах, це дуже-дуже крутезна річ. Але, на жаль, пан Водовозов вважає, що в Європі просто стандарти інші, там бордюри низенькі і люди ввічливі, вони виконують всі правила, а у нас цього е, не буде. Все це маячня, все це буде з часом, люди зрозуміють, що так кола гарно працюють, що краще поступитися. Ось, е, головне їх правильно робити, не робити там коло по дві смуги одразу, а почати з маленьких, щоб люди звикали. Тому що те, що на проспекті Гагаріна, наприклад, то там дійсно воно так е, не дуже гарно працює. А коли по одній смузі в кожну сторону, просто, просто таке коло, то воно працює добре. Ось такі висновки.